Отож, далі говоримо про ситуацію на фронті, зокрема на Бахмутському напрямку. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, як минула доба, що зараз відбувається на лінії зіткнення поблизу Бахмута?
Неспокійно, все у нас неспокійно, бої тривають, ворог не може змиритися з тим, що ми звільняємо свою територію, постійно намагається нас контратакувати, спостерігаємо артилерійські ураження, ураження, тобто не, немає спокою, тривають бої.
Яку зброю використовує ворог на цьому напрямку?
Не розчув питання.
Яку зброю ворог використовує на цьому напрямку?
Ну, він використовує тут все, що тільки може. Ми можемо спостерігати це стандартна класика, це ствольна артилерія, ер ес зе ве, також, ну, міномети це для ближнього бою. Також він залучає і авіаційну складову, це свої керовані фаби двісті п'ятдесят.
Якщо говорити про контрбатарейну боротьбу, пане Олеже, хто зараз має перевагу у цьому компоненті ведення війни?
Потрошку, потрошку, ну, ми все ж таки зламали ситуацію, і тепер ворог не має такого, не такої переваги, як було раніше, як в кількості він не має. Зараз у нього також ми можемо спостерігати, що все ж таки Б К у нього не нескінчене, воно теж має обмеження, немає такої вогневої навали, яку ми могли спостерігати раніше. Тобто ми зараз вийшли практично на паритет за кількістю артилерійських стволів, і можна сказати, що вже наша артилерія починає його потрошку переважати. Переважати в точності, в дальності ми переважаємо, тому вже не панує артилерія ворога, вже не панує на полі бою, ми можемо дати йому гідну вже відсіч.
Пане Олеже, раніше нашим колегам ви повідомляли, що кількість росіян, які хочуть здатися в полон, збільшується. Скажіть, будь ласка, чи зараз така ситуація в цьому плані є стабільною, можливо, навіть і нарощується? І загалом, які настрої у тих росіян, які здаються в полон? Чи розуміють вони, що відбувається?
Ну, сказати вам зараз точно, що у нас відбувається зі здачею в полон, я, чесно кажучи, не можу, тому не буду придумувати. Знаю, що дійсно під час наших активних дій, коли ми звільняли південний фланг, кількість росіян, котрі потрапили до нас в полон, потрапили або за обставин, або добровільно, вона дійсно зменш-, збільшилась.
Щодо настрою росіян, котрі перебувають у нас в полоні, то воно у них не дуже високе, воно досить таки у них низьке. Це ми можемо навіть побачити з тих відео, які зараз з'являються в інтернеті, там, де вони розказують про свою долю, як вони е, змогли потрапити в Україну в зону бойових дій, е, як до них відносилися під час перебування в російській армії, під час перебування на позиціях. І тому, коли вони трошки обживаються у нас в полоні і розуміють, що їхня пропаганда е, казала сплошну неправду про те, як ми до них відносимося, вони починають для себе розуміти, що це для них джекпот. Вони мало того, що залишилися живі, вони вирвалися із того пекла, в яке їх кинула їх держава, і вони дійсно потрапляють в досить такі людські умови по утриманню, якщо брати там далі. І, в принципі, навіть є така підозра, що дехто з полонених у нас в полоні має більш комфортні умови, ніж мали у себе в країні, перебуваючи в тих відсталих регіонах, де нічого у них немає, ні каналізації, ні води, ні нормального житла.
Що змінилося загалом на цьому напрямку фронту після звільнення Андріївки і Кліщіївки?
І ще раз, будь ласка, на цьому напрямку фронту, що...
Що змінилося після звільнення Андріївки і Кліщіївки конкретно на цьому напрямку фронту?
Ну, в даному випадку, це, по-перше, ми все ж таки звільнили нашу територію. Це дуже значна така у нас зміна. Друга зміна, ворог втратив досить таки значний свій воєнний ресурс. Він поніс досить таки значні втрати як в живій силі, як в техніці, так і в командному складі. Причому в командному складі це також має свій, свій успіх для нас. Ворог в даному випадку у нас відійшов до залізниці, там, де є насип, він ще перебуває, в деяких місцях він утримує насип, в деяких місцях нам вдається долати заліз... цей насип залізничний. І у нього зараз просто такі три, у командування три варіанти. Або він буде намагатися звільнити, відібрати від нас знову ті території, які ми звільнили. У нього це, мабуть, не вийде, скоріше за все. Другий варіант – це закріпитися там, де залізниця, але все ж таки цей ділянка перебуває в низині і для них буде не зовсім вигідно. І третій варіант, скоріше всього, може бути їм і реалізований, це те, що вони будуть намагатися створити ще одну свою лінію оборони. Це там, де у нас траса нуль п'ять тринадцять, а саме десь так, там, де от Ніколаївка два, Одарівка, Опитне, оце там має бути. Тобто зміни вони відбуваються досить такі кардинальні і для ворога негарні.
Зрозуміло, дякуємо, пане Олеже, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Ми продовжимо за мить.